О 20:15 до нас надійшло повідомлення від очевидця даної події, що на території Діїта поблизу будинку номер 2 чуто постріли. Виїхавши на місце, ми побачили автівку однієї з охоронних структур міста Дніпра, в якій було понад 30 пострілів. Також два чоловіки були доставлені до лікарні з вогнепальними пораненнями, це охоронці. І один чоловік 63-го року народження, підприємець, загинув на місці. Одразу ж було введено план перехоплення, однак, на жаль, результатів він не дав. Зараз співробітники кримінальної поліції проводять ряд оперативно-розшукових заходів для того, щоб встановити осіб, причетних до вказаного злочину. Також нам відомо, що особа загиблого – це мешканець нашого міста, він мешкав саме в цьому районі, їхав на автомобілі охоронної структури, тому що він звернувся ще 2 роки по тому, після того, як на нього було вже вчинено розбійний напад задля безпеки свого життя. А також з місця пригоди було вкрадено сумку, в якій знаходились грошові кошти. Наразі сума встановлюється, скільки там було. А також відомо, що вирогідніше за все постріли здійснювалися з автоматичною зброєю, тобто це був автомат. А на даний час маємо інформацію, що, скоріш за все, це було двоє злочинців. Кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, це умисне вбивство. Робимо все можливе для того, щоб розкрити вказаний злочин.